У Бога серце зіткане з любові, і сутність Божа то сама любов. Вона служити кожну мить готова. І доказ, жертва, хрест, пролита кров. Любов – це милість замість покарання, це прощення на місці прокляття. Любов – це терпеливість і чекання. Буває довжиною у житті. Любов, вона з брудного робить чисте, лахміття заміняє на вісон, дарує замість сірого барвисте, приходить в ясла, залишивши трон. Любов, прості слова кладе на ноти, вливає радість в гіркоту сльози, утіхи золоті меди солодкі, дарує в час тривоги і біди. Любов людину бачить зсередини, їй не потрібна зовнішня краса. Для неї чисте серце – це перлина, його молитва – вранішня роса. Любов'ю неба дихаю щоденно, якби її не стало, задихнусь. Любов Христа – моє благословення, ім'я величне в неї – це Ісус. Схиляюсь перед Отчою любов'ю і вдячністю наповнена душа, відкуплена великою ціною, ціною крові Господа Христа.